двадцять п'ятого жовтня в Україні відбудуться вибори до місцевих органів влади, і вони відбудуться вперше за новою виборчою системою, так званою пропорційною з преференціями. Українці вже мали виборчу систему пропорційну, зокрема і вибори в парламенті так відбувалися, але це була система інша, це була система з так званими жорсткими списками. Це означає, що фактично голосували лише за відкриту першу п'ятірку, тоді як впливати на список та тим, що знаходилося поза гарною вітриною, виборець ніяк не міг. Ця система начебто має відповісти на цей виклик.
Закон дійсно не ідеальний, і критика, яка звучить цього закону, я її поділяю, але дійсно цей закон, по-перше, приймає таку річ, як продаж місць у списках. Сьогодні вже не можна там купити в прохідній частині місце і спокійно собі сидіти. Я думаю, що цей закон, ну, певний перехідний. Я не думаю, що вже нам не треба буде далі по ньому проводити по подібній системі і парламентські вибори. Але сьогодні він є, і по ньому можна провести чесні вибори, якщо е, політичні сили захочуть чесних виборів.
Для селищних і сільських рад насправді нічого не змінюється. Там далі вибори відбуватимуться саме за мажоритарним сценарієм. Хто набрав більше голосів, той і став депутатом. Ну а для районних, обласних, міських рад натомість вже працює нова система. Ну і цікаві нововведення, які стосуються виборів міського голови для міст, великих міст, які мають населення понад дев'яносто тисяч. Там вибори відтепер відбуватимуться в два тури, тобто так званою абсолютною більшістю голосів. Отже, як працює пропорційна система з преференціями? Партії і лише партії висувають своїх кандидатів на територіальних округах. Візьмемо для прикладу Полтавську область. Там є сто двадцять депутатів обласної ради. Відповідно, в Полтавській області будуть розігруватися сто двадцять мандатів. Сама область буде поділена на сто двадцять територіальних округів. Виборчий бар'єр складає п'ять відсотків. Це означає, що якщо партія не подолає саме в Полтавській області цей виборчий бар'єр, жоден з її кандидатів не пройде до складу обласної ради. Що буде, якщо партія, скажімо, подолає цей бар'єр і набере рівно п'ять відсотків? п'ять відсотків від ста двадцяти – це є шість місць в обласній раді. Отже, як ці шість мандатів будуть розподілені між кандидатами від цієї партії? Перший номер автоматично дістається людині, яка очолює список. Ця людина не закріплена за жодним територіальним округом і стає автоматично депутатом після того, як партія набирає свій п'ятивідсотковий бар'єр. Інші п'ять місць – це будуть ті кандидати, які набрали найбільшу в відсотках кількість голосів кожен в своєму територіальному окрузі. Скажімо, цей депутат набрав тридцять п'ять відсотків, цей тридцять два відсотки, цей двадцять чотири відсотки, цей вісімнадцять відсотків. Всі решта кандидатів, які набрали менше вісімнадцяти відсотків, автоматично не проходять до обласної ради Полтавської області.
Ця виборча система може породжувати ситуації, коли, скажімо, кандидат, який набрав найбільшу кількість голосів на окрузі, тим не менше не стане депутатом, оскільки його партія не подолала п'ятивідсотковий виборчий бар'єр. Або розглянемо іншу історію. Скажімо, в виборчому окрузі, де в результаті підрахунку голосів відразу три кандидати набрали приблизно однакову кількість по п'ятнадцять відсотків, всі троє можуть опинитися поза стінами обласної ради. Це станеться через те, що, скажімо, першого кандидата не подолала виборчий бар'єр партія, а два наступних програли у змаганні з іншими кандидатами від своїх партій в іншому окрузі. Ну, відповідно, в сусідньому окрузі, в сусідньому районі, скажімо, відразу два кандидати, які наберуть велику кількість голосів, стануть депутатами обласної ради.
Ця виборча система призводить до нерозуміння результатів виборів з боку саме громадянина, тому що кожен виборець побачить, що в результаті голосування на цьому окрузі переміг кандидат А, а результат, тобто свій мандат отримав кандидат, який отримав друге, третє, четверте місце. І це призведе до того, що виборці будуть сумніватись в чесності підрахунку голосів.
Ну і ще одне важливе нововведення – це те, що за жінками закріплюється квота, тепер вони повинні займати не менше тридцяти відсотків від партійного списку. Ну і насамкінець давайте подивимося, як буде виглядати приблизно виборчий бюлетень двадцять п'ятого жовтня. Пронумеровані партії, назва партії, є місце, для, де буде ставити виборець галочку напроти партії, прізвище першого номеру, я нагадаю, що це та людина, яка обов'язково проходить до ради, якщо набирає його партія в цьому регіоні п'ять відсотків голосів, і далі прізвище кандидата, який балотується саме в цьому територіальному окрузі. Щоправда, партія не зобов'язана тут когось вписувати, може бути, може там і не бути кандидата, буде лише перший номер. І натомість партія не може висувати більше одного кандидата в територіальному виборчому окрузі, що дає підстави деяким експертам взагалі сумніватися, чи ця виборча система є пропорційною.
Якщо ми говоримо за списки, ми тримаємо в руках список однієї великої політичної партії і або бачимо, якщо це відкриті, список всіх кандидатів і вибираємо з цього одного великого списку конкретного кандидата, або як у нас було до цього закриті списки, ми просто голосували за партію. Що таке мажоритарна система? Мажоритарна система – це коли ти голосуєш у себе на окрузі, і в тебе немає вибору, в тебе є один кандидат від однієї політичної партії. Хоч і хочеш ти його підтримати, не хочеш підтримати, ти за нього голосуєш, так, якщо ти підтримуєш партію.